Ми завжди говоримо про сильних жінок. І це правильно. Ми захоплюємося тим, як вони тримають на собі світ. Але ми так багато про них говоримо, що, здається, зовсім забули сказати про чоловіків. Ми ж теж тут. Ми теж інколи хочемо заплакати. Не нити, не скаржитись, а просто плакати. Відкрито, по-людськи, тому що ти на межі, тому що більше не можеш, тому що втомився бути чортовим атлантом, який тримає небо, поки всі інші живуть під ним. Ми живі. У нас є почуття. Вони нікуди не зникають, коли ти одягаєш костюм, чи коли береш на руки дитину, чи коли кажеш дружині: "Не хвилюйся, я все вирішу". Але ми не можемо. Просто не можемо. Бо ми, за словами цього світу, фундамент. Ми опора сім'ї. А фундамент не має права на слабкість. Ти бачив колись, щоб фундамент тріщав? Ні. Бо якщо трісне він, завалиться весь будинок, і цей страх, що ти підведеш, що через твою хвилину відчаю розвалиться все, що будував, він гірший за будь-яку втому. Ти прокидаєшся зранку, і ти вже в броні. Ти той, хто все знає, ти той, хто впорається. До тебе йдуть з проблемами. Дитина з розбитим коліном, дружина з тривогою про майбутнє, батьки зі своїми хворобами. І ти киваєш: все буде добре, я подбаю, ми прорвемось. І ти справді дбаєш, ти справді прориваєшся, ти тягнеш цей плуг день за днем, ти гасиш пожежі, ти приймаєш удари, які летять в твою сім'ю. А вночі, вночі ти залишаєшся один в цій тиші, в цьому автомобілі. І тиша починає тиснути. І ти розумієш, що ти сам, як те розбите коліно. Тобі самому страшно за майбутнє, тобі самому болить. Але в тебе немає когось, до кого можна з цим прийти. Бо ти і є цей хтось. Іноді хочеться просто закричати. Не від гніву, а від безсилля. Сказати: "Я не знаю, я втомився, я боюся, допоможіть мені". Але ти ковтаєш цей крик, запихаєш його глибше, бо якщо опора похитнеться, всі, хто на неї спирається, впадуть. І ти не можеш їм цього дозволити.
Тож ти робиш глибокий вдих, витираєш долонею очі, в яких так і не з'явилися сльози, заводиш двигун і їдеш далі. Завтра треба буде знову бути сильним, бути фундаментом. І ніхто ніколи не дізнається, як сильно він хотів сьогодні розсипатись на дрібні шматки.